Друже, привіт! З'явилася одна річ, яку ти маєш знати про Приватбанк, перш ніж купувати там валюту для розміщення під депозит. Чесно кажучи, буквально недавно я збирався знову купляти у них долар під депозит, але тепер я не впевнений, що хочу це робити. В цьому відео я розкажу тобі, що відбулося, а далі ти вже сам приймай рішення, чи хочеш ти далі мати справу з Приватбанком чи ні. Свої думки ти можеш викласти в коментарях під моїм відео. Все почалося з коментаря під моїм відео «А як вийшло насправді», де я описував досвід отримання долара із валютного депозиту Приватбанку. До речі, відео вийшло цікавим, рекомендую переглянути його. А ще глядачі діляться під ним досвідом, як вони знімали свою валюту із валютних депозитів. Вчора під ним з'явився коментар про неможливість замовити через приват двадцять чотири суму в доларах, що менше ніж триста. Перш ніж відповісти на цей коментар, я все-таки зв'язався із службою підтримки банку, де мені підтвердили, що наразі актуальний ліміт мінімум сто доларів. І я тоді подумав, що проблема все-таки на боці глядача, оскільки в моєму ідеальному світі технічна підтримка не має бути тупою шляпою і має знати, що відповідає. І все ніби має сходитись, оскільки мінімальна сума для замовлення валюти під депозит сто доларів, то в принципі і мінімальна сума для зняття має бути сто доларів. І тут, до речі, ділюсь лайфхаком. Друже, не рекомендую тобі користуватися чатом в приват двадцять чотири. Бо якщо оператор підтримки заснув чи пішов в туалет або на перекур, система не дасть тобі дозвонитися до реального оператора, оскільки в тебе є активний сеанс приват двадцять чотири. Тож рекомендую тобі краще не втрачати на це час і одразу дзвонити живій людині. Так от, діалог на цьому не скінчився, і глядач повідомив, що технічна підтримка сказала йому, що тепер новий ліміт складає триста доларів або триста євро, або еквівалент двадцять тисяч гривень з нижнього боку, тобто це мінімальна сума, яку ти можеш замовити через приват двадцять чотири. Цього разу я вирішив не втрачати час і одразу дзвонити оператору, оскільки самому стало цікаво, як таке може відбуватися. Цього разу оператор виявився більш компетентним, ніж його попередній колега, і повідомив, що дійсно з дев'ятнадцятого січня Приватбанком встановлено мінімальний ліміт для зняття готівки, що складає триста доларів або триста євро, або еквівалент двадцять тисяч гривень. Але ти пам'ятаєш, що мінімальна сума для купівлі валюти під депозит складала сотку. Так що тепер робити людям, які замовили сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят чи двісті дев'яносто дев'ять доларів? Ну, чесно кажучи, відповідь оператора прозвучала як насмішка. Треба йти до каси і питати, чи є в них в наявності валюта. А що робити людям, які там, наприклад, живуть десять кілометрів від найближчого відділення Приватбанку? В теорії можна поповнити валютою свій валютний рахунок до такої суми, яку ти вже зможеш замовити через приват двадцять чотири. Але чи захочеш ти віддавати валюту після такого випадку? Я спитав у оператора, а чому це взагалі відбулося? Це була якась вказівка ен бе у чи ще щось. На що мені оператор відповів?
Це рішення банку. Я пам'ятаю, що під час підготовки одного з моїх відео оператор казав мені, що всі важливі новини з'являються на сайті Приватбанка, що функціонал push-сповіщень у приват двадцять чотири ще не доопрацьований, але всі новини мають бути на сайті. Тобто з їх боку мій день має починатися так. Прокинувся, п'ю каву, читаю сайт Приватбанку. Окей, ідемо на сайт Приватбанку, шукаємо новину і бачимо нічого. Тобто Приватбанк навіть не думав про це попередити. Чесно кажучи, такого не очікував я і сам. І на мою думку, якщо вже банк приймає таке рішення, то краще було б зберегти старі ліміти для тих, хто раніше купив валюту для розміщення під депозит. Або принаймні попередити свою службу підтримки про те, що такі питання у зв'язку із змінами будуть, і щоб служба підтримки знала правильну відповідь на ці питання. Я не вживаю ненормативної лексики в своїх відео, тож все, що я можу сказати, це те, що Приватбанку можна подякувати за таке рішення. Оскільки і так довіра населення до банків не дуже велика, і народ ставиться з настороженням до такої схеми купівлі валюти, то після цього довіра точно не зросте. Заради справедливості таки скажу, що у мого глядача все-таки вийшло отримати свої долари. Йому повезло, він прийшов і необхідна сума в касі була. Але я не можу із певненістю казати, чи це нормальна загальна картина, чи все-таки виключення із загального правила. Але моя власна думка така, що змінення правил гри під час самої гри не сприяє збільшенню довіри до того, з ким ти граєш. І цей факт тобі слід брати до уваги, коли ти обираєш банк для купівлі валюти під розміщення її на депозит. Звичайно, я не можу знати ситуації у всіх банках. Можливо, там картина ще більш цікава. Тож, якщо ти про це знаєш, обов'язково поділись про це в коментарях. Але факт залишається фактом. Новини на сьогодні дійсно такі. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся на канал та приходь в гості, щоб завжди бути в курсі. До наступних зустрічей, друже!